Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, які документи зазвичай просять канадські банки для отримання іпотеки. Але це відео не лише про перелік паперів. Ми розберемо, що банк насправді хоче побачити в цих документах і на що звертає увагу в першу чергу. Та перед тим, як почати, я хочу зазначити один важливий момент. У цьому відео подана інформація загального характеру. Вона не є персональною або фінансовою рекомендацією. Щодо фінансових порад і консультацій, звертайтеся до спеціаліста. А якщо вам потрібна порада щодо купівлі житла, то мої контакти ви бачите на екрані. Отже, давайте перейдемо до суті. Основний ключовий момент цієї теми полягає в тому, що справа не просто в зібранні документів за списком. Набагато важливіше зрозуміти, що банк насправді хоче побачити в цих паперах і яку інформацію він намагається з них отримати. І справа тут зовсім не в бюрократії. Насправді все досить просто. Для банку головною умовою є ваша фінансова стабільність. Банк хоче бути впевненим у тому, що людина зможе стабільно місяць за місяцем, рік за роком виплачувати іпотеку. Для нього це питання ризиків і один із головних пріоритетів. А що таке фінансова стабільність з точки зору банку? Це не лише про високий дохід тут і зараз. Це про здатність людини вчасно і послідовно виконувати свої фінансові зобов'язання. Саме цю історію і показують усі зібрані документи. Тож давайте розберемося поступово. Перший ключовий елемент – це дохід. І тут важливо пам'ятати, для банку має значення не стільки сума, скільки стабільність. Навіть якщо дохід нещодавно зріс, це добре, але банку важливо бачити, що ця стабільність зберігається з часом. Саме тому в Канаді зазвичай звертають увагу на фінансову історію за останні два роки. Цей період допомагає побачити реальну картину доходів, а не випадкові злети чи падіння. Варто розуміти, що стабільність доходу підтверджується певними документами. Найчастіше це податкові декларації, а також підтвердження від податкової служби, що ці декларації перевірені. Залежно від типу зайнятості набір документів може відрізнятися. Для тих, хто працює за наймом, зазвичай додатково потрібен лист від роботодавця. Для самозайнятих потрібна більш детальна фінансова інформація. Це особливо важливо для новоприбулих, яким з самого початку потрібно показати свою фінансову історію і рівень стабільності. Другим ключовим елементом у цій темі виступає кредитна історія. Навколо цього питання часто існує міф, що головне значення має кредитний бал. Кредитний бал показує лише окремий момент у часі і не дає повної картини фінансової поведінки. Набагато більше інформації для банку містить кредитна історія загалом. Вона дозволяє побачити, як давно відкриті кредитні рахунки, чи виникали прострочення платежів і як людина загалом поводиться з боргами. Саме така послідовна фінансова історія допомагає банку оцінити рівень ризиків і сформувати довіру. Далі в цій темі важливо врахувати третій ключовий елемент – це фінансові зобов'язання. Для банку має значення не лише розмір доходу, а й те, яка частина грошей уже регулярно витрачається. Платежі за автомобіль, кредитні картки, студентські позики разом формують щомісячне фінансове навантаження.
Банк порівнює ці витрати з доходом і дивиться на той залишок, який реально можна спрямувати на щомісячний іпотечний платіж. У результаті поєднання всіх цих факторів формує загальну фінансову картину. Саме вона показує, наскільки ситуація виглядає стабільною і передбачуваною для банку. Підсумовуючи все сказане, важливо розуміти, що для банку мають значення не окремі документи, а та історія, яку всі ці дані разом показують. Сподіваюсь, ця тема була для вас зрозумілою і справді корисною. А я ще раз хочу наголосити, що якщо вам потрібна порада щодо купівлі житла на острові Ванкувер, то мої контакти ви бачите на екрані. Телефонуйте або пишіть у зручний для вас месенджер. Дякую за перегляд. До зустрічі!